Харківщина під вогнем окупантів. Близько опівночі ворог завдав два ракетних удари по Мерефі Харківського району, інформують у штабі оборони.
У Мерефі пошкоджено об'єкт цивільної промисловості. На жаль, загинув 50-річний мирний мешканець.
Пожежі на місці прильотів рятувальники не зафіксували. Загалом же в області протягом минулої доби сталася одна пожежа через бойові дії. Найбільше потерпають населені пункти Харківщини, розташовані поблизу лінії зіткнення, повідомляють у штабі оборони.
У Дворічній під ворожий обстріл потрапив приватний житловий будинок та будівля підрозділу ДСНС. Також були пошкоджені дві автоцистерни та оперативний автомобіль пожежників, без постраждалих.
Як інформують у Генштабі, ворог намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку.
Обстрілів зазнали райони населених пунктів Стариця Чугуївського району та Дворічна Куп'янського. А біля Олександрівки Золочівської громади окупанти застосували ударний безпілотник.
Збройні сили України тримають лінію оборони і завдають втрат ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.